Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Знаходжуся ще у Красноїльську. Тут хлопці ще вивели такого жеребчика. І хочемо показати. Трохи зараз щось розкажемо, жеребець на продажу.
Перший раз у долину, ей!
Так, ми ще тут знаходимося біля Івана. Тут є такий лошак. Ва, син Назара. Ва. То скільки йому часу?
2 роки 4 місяці.
2 роки 4 місяця. Гарний лошак, великий. Запрягається, все, їде?
Та як? Робота 100%.
Лошак робочий, запрягається, їде. То він може продатися, так?
Так.
Лошак може бути на продаж, кого би цікавило.
Продає.
Продається, кажуть хлопці. Упряж у Івана, лошак. В селі Красноїльськ Чернівецької області. Файний має зад, великий лошак. Фест великий. Він набагато батька обійшов, ну. Ніхто би й не сказав. Так, зараз чоловік назве номер телефону. За лошака будете дзвонити. Кажи номер телефону.
098 02 02 849.
098 02 02 849. Будете дзвонити. Як звати?
Назар.
Назар. Хлопця звати Назар. Будете собі дзвонити, домовлятися до Івана за упряж, до Назара за лошака.
Юрко, ще брамчика поснімай.
Так, а най дають сюди. Гарний лошак. То буде видко? Суперовий лошак. Вау! Лошак запряжний, запрягається, їде. Він їде сам у парі?
І сам, і в парі, люба проба.
Сам у парі. Проба люба. Кого би зацікавив такий сивий стальний дереш, то можете собі дзвонити. Яка ціна?
По телефону.
Ціна договірна по телефоні, собі задзвоните, чоловік все розкаже. Ціна договірна, одним словом.
Шию.
Та має файну шию.
Має перед файний, зад має висоту, дуже високий на ногах. Він ще буде більший.
Він молодий.
Так, та то лошак молодий.
Так легко ходить.
Так. Лошак молодий. Доста лошак великий. Фест великий на ногах. Він має 1,60 м десь висоти, вкрито.
1,70 м.
По кілу. Ну. Я кажу, під лінійку. 1,70 м має висоти по... Вага! Фест великий лошак.
До кобили, якщо що може бути.
Ага, може бути на паровку, кого би цікавило тут в Чернівецькій області, у цій місцевості, Назар може спарувати. Ціна паровки теж договірна, так?
Договірна.
Договірна. Все по телефону. Дзвоните до чоловіка, ну, до хлопця точніше, і все вам розкаже, скаже, покаже, розкаже. Супер, ох, файну стойку має стов так. Гарний має широкий перед. Він все має до себе. На 2 і 4 місяці він має все до себе. Я кажу, я би усі коні скупив, але я не годен, не в змозі. Теж він мені сі сподобав фест. Дають гнідого сюди? Дають гнідого лошака? Зараз тут ще одного хлопці проведуть лошака, той лошак продається теж?
Не знаю.
Зараз спитаємось. Отакий лошак. У, малий. Але він спокійний, тако, ну, не є агресивний. Лошак спокійний. Трохи має, ну, мусить гуляти, бо то є жеребець, молодий, енергійний. Лошак суперовий. Бери, я трохи може туди нижче, бо ми чим раз, чим раз.
Пусть.
О, тут є ще один жеребець. Лошак, хлопці привели. Гнідий такий.
Є.
То скільки лошакове часу?
Рік і 3 місяці.
Рік і 3 місяці. Такий гнідий. Продається, ні?
Ні.
Лошак не продається. Хлопець тримає собі.
О, вони мене як тут б'ють двоє.
Диви, ключ.
А ну тако, хлопці, дорогу туди сі пробіжіть один за другим. Увага! Цей зразу парує, видно паровку. Гарний лошак. То десь тут купляв його по наших тут конях?
Ні, він не кобил.
Гарний лошачок.
Є.
На рік з чимось. Тоже грубонький такий, увитий. Супер лошак. Гарні у вас тут коні, нема що цей? Заїхав так, то нема пустих коней. Такий жеребчик. Нагадай, як він ще раз називається?
Назар.
Ага, Назар. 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 А це як цього звати?
Міша.
Цього Міша. Міша, Назар. <laughs> Все так, як має бути. Гарно. Все суперово. Тут такі коні, дивись, яка стойка. Ага. Ну, він доста має шпак цікаву таку стойку. Цей спокійніший, бо він ще менший, він ще не розуміє такої, немає цей. Немає ще такої юності. Він як буде мати 2 роки, він теж буде мати собі таку юність. Гарні лошата, хлопці. Молодці. Молоді такі, але тримаєте коні. Щось розводите, стараєтеся, щоб то щось було. Уа. Спокійний собі хлопець гладить, хоч би що. Можете їх тако підвести двох докупи?
Де він? Ну, то все.
Бояться хлопці, щоб сі не збили жеребці. О, тому буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого. Будьте здорові. До побачення.